Кого чого немає? 700. Соточка. 500. 500. 600. 600. Шести. 600. 700. 700. Молодці. Друге стосується десятків. Наприклад, це відмінювання всіх десятків. Пишемо десятки. Наприклад, слово 50. Складається з двох частин. 50. Складний числівник. Кого чого немає?
50.
50 говорити не можна. Повторили. 50 говорити не можна. 50. 50. Пишемо 50. Або 5 десятьох. Так, це те, на що закінчується друге слово. Так стосується всіх, це стосується всіх відмінків. Давати кому чому? 50, 5 десятьох. И, о. Так, знайти кого що? 50, 50 говорити не можна. Повторили. 50 говорити не можна. 5 десяти. Намалювали цифру 5, натиснули, сказали 5 десяти. 60. 6 десяти. Натиснули. 70. 7 десяти. Так, немов би тут 7. Зрозуміли? 60. 6 десяти. 70. 7 десяти. Правильно. Ні 50, ні 60 ми не говоримо. Зрозуміли. 600 так не буде. І в орудному говорити не можна. Не шестистами, а шістьма. Шістьма, шістьома. Це два рази, два види відмінювання. Не шестистами, а шістьма стами. Тут працює тьма тьома. Тьма тьома. Шістьма стами. Це із закінченням. Або шістьома стами. Тьма тьома. Шістьома стами. Угу.